Доброго дня, мене звати Вероніка Касілі. Ми сьогодні з вами спілкуємося про тимчасовий захист, про українців в Європі. І з огляду на те, що я працювала в Міністерстві освіти Франції, відповідно, брала участь в керівних комітетах найбільших робочих груп питань стосовно інтеграції українців. На сьогоднішній день найголовніша, одна з найголовніших робочих груп вже закрита, проте відкриваються інші. І, звичайно, я в курсі всіх подій, я розумію прекрасно, які на сьогоднішній день будуть створені спеціальні механізми для українців в Європі, українців в Україні, глобально, в принципі, в світовому просторі. Це важливо, тому що я бачу, що в там різноманітних соціальних мережах і в спільноті різноманітній ось цей страх нерозуміння людей береться для своєї персональної вигоди. Ці відео я роблю виключно з просвітницької діяльності, тому що я маю на це можливість, мабуть, і маю на це бажання, щоб люди просто розуміли, що їх чекає далі і до чого треба готуватися. Тобто, звичайно, я розумію, що всі ті люди, які ось роблять і створюють ось цей острах, вони не присутні на жодній з зустрічей штаб-квартир, які знаходяться в Парижі. І, відповідно, вони не знають навіть про те, які механізми на сьогоднішній день пропрацьовуються і що буде створено в двадцять п'ятому році, наприклад, з приводу українців і так далі. Тому ми з вами поговоримо трішечки про це, про те, що насправді у відкритому доступі, тому що Організація економічного розвитку абсолютно всі звіти публікує у відкритому доступі, але, звичайно, це англійською і французькою мовою, це звіти, які ми пишемо на сто-сто п'ятдесят сторінок, і знайти, можливо, там найголовнішу інформацію досить складно, проте під час презентації ми всі присутні, і ми, звичайно, про це спілкуємось між собою, тобто для нас це не щось нове, а щось абсолютно зрозуміле і пропрацьоване. І от я б хотіла сказати про те, що про глобальну політику, яка вибрана на подальший час е, стосовно українців, тому що, знову ж таки, ми чекаємо в двадцять п'ятому році, він плюс-мінус буде такий ем, вирішальний рік стосовно ситуації з Україною, тобто, можливо, можливо, це буде рік завершення війни, можливо, ні. Поки що це на сто відсотків невідомо. Я нагадаю, що ми сьогодні знаходимося тринадцятого грудня, ви дивитесь це відео тринадцятого грудня, і, відповідно, події розвиваються на цю секунду. Тобто, в двадцять п'ятому році я впевнена, що я буду записувати ще відео з оновленням ситуації, тому що світ стрімкий, і ми ніколи не знаємо, що може статися завтра. І цьому прекрасний, мені здається, дуже яскравий показник – це події, які відбулися буквально от коли тиждень тому, навіть менше, в Сирії. І, відповідно, реакція на ці події стосовно сирійців в Європі. Ви, Франція, звичайно, на цю тему ще поки ніяк не розголошувалося. Але в країнах Європи, наприклад, сирійські колишні біженці на сьогоднішній день вже не можуть отримувати е, статус біженця. І це дуже важливо, це дуже важливо і для людей, які з тимчасовим захистом, і для тих, хто перейшов, наприклад, на субсидіарний, тому що цифри показують, що в, за дві тисячі двадцять четвертий рік у Франції саме е, більше п'ятдесяти відсотків запитів на субсидіарний захист були саме від українців. Відповідно, це теж поставило питання українців у Франції, в першу чергу, я можу сказати, ребром, тому що був виданий спеціальний циркуляр для префектур, для того, щоб роз'яснити події, роз'яснити ситуацію для українців, щоб трішечки префектури вже обрали метод і методику спілкування документального, я маю на увазі спілкування з українцем. І ось давайте поговоримо про це детальніше. На сьогоднішній день, в принципі, всі префектури заангажовують людей, які можуть змінити статус на titre de séjour, його міняти. Тобто я б вам, мабуть, однозначно точно сказала, що якщо на сьогоднішній день найкращ-, найкращий статус, який ви можете взяти, це паспорт таланту, тому що паспорт таланту зазвичай вирішується дуже швидко. В моєму випадку, наприклад, я мала рішення через тиждень, тобто це майже нереально в інших умовах. Паспорт таланту – це тиждень вирішення. І, ну, коли як, да, коли як пощастить, але це дуже швидко. Якщо порівнювати з іншими умовами, звичайно, це залежить ще від того, який саме у вас паспорт талант. Але якщо це кваліфіковані співробітники, висококваліфіковані співробітники, то однозначно точно я вам раджу вже зараз, навіть не думаючи, змінювати свій статус на паспорт таланту. Те саме з іншими, наприклад, з робочими. Якщо ви знаходитеся на статусі С Д І на сьогоднішній день на роботі, у вас все добре на роботі, ваш м, керівник або ваші ейч ар готові зробити вам дозвіл на роботу через Міністерство економіки, будь ласка, так само змінюйте статус на titre de séjour salarié. Таким чином ви отримаєте все, що <laughs> вам необхідно, ну, окрім, звичайно, моменту того, що поки ви на тимчасовому захисті, ви можете керувати автомобілем з українськими правами, на титрах, звичайно, треба буде складати французькі права. Тому для кого це принциповий момент, майте на увазі, тому що на сьогоднішній день з водійських питань ніяких оновлень нема. Якщо вони будуть і коли вони будуть, я вас, звичайно, про це повідомлю. Я нагадую, що ви можете слідкувати за новинами в моєму інстаграм-аккаунті, в телеграм-аккаунті, все це збережено під цим відео. І, відповідно, там трошечки швидше певні рішення, певні цікаві факти можуть з'являтися. Ось, ну і контент відрізняється, звичайно, по мережах, тому кому де зручніше, кому де цікавіше, там, відповідно, і додавайтеся. Ось, і повертаючись до цих питань, тобто ви вже зрозуміли, що в нас є о, таке працююче населення, і працююче населення однозначно точно може зараз переходити на стабільні тітри. Студенти так само можуть вже просити і переходити на студентські тітри. І е, це важливо, тому що це досить немала частина людей, які вже ці дві категорії якби охоплюють, тому я б вам радила вже задуматись. Трошечки складніше, звичайно, з тими, у кого на сьогоднішній день нема стабільної роботи у Франції, або, наприклад, якщо у вас контракт С Д Д, то, звичайно, можливо, в залежності від того, на який термін цей контракт, то, можливо, немає сенсу поки що нічого переходити ні на що. Але е, тут же ж багато таких питань більш сімейного характеру, наприклад, пенсіонери теж дуже, дуже така верства населення не захищена з одного боку, і е, насправді нема жодних партнерських документів, ви, ну, тобто ви не зможете отримувати пенсію, наприклад, французьку. Це однозначно точно, скільки б стажу у Франції, в, в Україні ви не мали. Тому на це можна навіть не розраховувати. Я одразу однозначно кажу, що ви просто розуміли, тобто ви працювали на території України, на сьогоднішній день ви отримуєте пенсію території України. І далі, якщо ви захочете залишатися у Франції, то, відповідно, вам треба буде розуміти, де брати а, підтвердження фінансових ресурсів, які зазвичай, ну, <laughs> зовсім інші цифри, якщо порівняти з пенсіями українськими. Ось тому, відповідно, вам треба реагувати на це своїм чином. Ось, а далі, що ще важливе на сьогоднішній день? Все, що пов'язано з субсидіарним захистом. Це теж не настільки однозначне питання, тому що, знову ж таки, субсидіарний захист, він видається на час війни, на час військових дій, і як тільки військові дії або, типу, можна сказати, криза <laughs> мінувала, да, то в такому випадку його можуть абсолютно спокійно забрати, і прецеденти були, і прецедентів було багато. Тому, в принципі, люди, які змінюють тимчасовий захист на субсидіарний захист, вони якби ну, нічого майже не отримують з точки зору там якоїсь захищеності, вони просто переходять на такий самий схожий статус, єдине здають свій паспорт і, можливо, підпадають під якісь інші асоціації, які керуються, опікуються саме біженцями. Оце, мабуть, єдиний момент на сьогоднішній день, який, е, який відрізняє ці два статуси. Але по факту всі і ті, і інші знаходяться в підв'язаному е, ситуації стосовно, стосовно війни. Да? Війна завершується, і що далі? Ну, ми зараз з вами поговоримо, що далі, тому що все теж не так просто, як е, зараз з острахом розказують наші е, різноманітні блогери. І я хочу сказати, що це абсолютно так не працює, ніхто нікого в один день не попросить поїхати. Е, ні, в березні двадцять шостого року не буде такого, що ось у вас завершується умовно статус, і вам кажуть, все, завтра вас не має бути тут на території Франції, наприклад. Ні, якщо умовно завтра завершується війна, ніхто нікого не може і не має права попросити а, одразу покинути територію. Я зараз поясню, чому. По-перше, це прописано в директиві, в той самій директиві, за якою видавався тимчасовий захист. По-друге, не забуваємо про права людей. І у людей можуть бути діти на території Франції, вони можуть навчатися, ходити в школу. Це дуже серйозний аргумент для того, щоб е, люди, людина мала можливість отримати титр де сежур, наприклад. Тобто мами з дітьми, які зараз знаходяться на території Франції, сто відсотків будьте певні, що е, три роки вашого місцезнаходження і того, що діти ходять у школу, воно дає вам право на потім подальше, зараз ще поки у вас немає такої, да, дати, але на подаль, в подальшому воно дасть вам право перебувати на території Франції. Звичайно, я знову ж наголошую, ні на які допомоги можна не розраховувати, але е, ми кажемо з вами про документальні речі в тому випадку, якщо, да, тут дуже багато, якщо, в тому випадку, якщо буде прийнятий механізм саме переходу всіх українців на класичні статуси. Ось, це важливе уточнення, тому що у нас багато відео є з вами, ми говорили про різні сценарії. Зараз я вже більше бачу ось цю політику, до чого ведеться, да, і ведеться в першу чергу на сьогоднішній день, в двадцять п'ятому році, до того, що поступово давайте ті, хто має оці права на класичні статуси, хай переходять, ми подивимося, скільки в нас людей далі завершить, залишиться і що з ними буде, будемо робити. Тобто ось по такому, ем, по таких визначеннях будуть, буде далі йти діяльність. Ось, тобто, відповідно, ця політика називається політика реінтеграції. Наприклад, коли я називала ось цей канал «Інтеграцію у Франції», я не називала її асиміляцію у Франції, тому що асиміляція – це коли біженець віддає, здає свій паспорт і стає повністю під контролем і в майбутньому, можливо, за гарних обставин, тому що це далеко не факт, що всі біженці отримують громадянство, це якийсь міф насправді, я б сказала навіть навпаки. Ось, але біженець, як мінімум, він вже не має свого персонального, він повністю асимілюється в просторі. А інтеграція – це коли ви приїжджаєте, як, наприклад, українці приїжджають з українським громадянством до Франції, і, відповідно, це двостороннє спілкування, це не українці мають розчинитися у Франції, а асиміляція саме це і має на увазі. Це українці мають інтегруватися у Францію, але це означає, що і Франція з іншого боку інтегрує українців, приймає певні положення, акти і так далі. Тобто те все, що в принципі було з двадцять другого року. Тому це називається інтеграція. А тепер ми з вами поговоримо, що ж таке реінтеграція. Реінтеграція, особливо це політика, яка е, обирається е, країною, країною походження цих людей, які приїхали, тобто <laughs> Україною в нашому випадку. Е, Україна бере політику реінтеграції, це означає політика повернення українців з-за кордону до України назад. І це не просто так, що типу, ей, зараз всі <laughs> повертаємось додому. Тобто це ціла політика. І е, має, вона має велику кількість людей, які її розробляють. І розробляють, розробляється вона по механізмам. Тобто, наприклад, е, існують програми, вже навіть у Франції дуже давно існують програми повернення е, в, з країни походження від ОФІ, і ці програми, наприклад, давали там п'ять тисяч євро людині на повернення і оплачували плюс квитки. Тобто, наприклад, таке повернення. Да?
І, відповідно, людина ці п'ять тисяч євро бере, вона хоче або там щось полагодити, або відкрити бізнес, і, відповідно, від цього і залежить фінансова допомога, яку їй надає, яка їй надається. Це одна з програм. І ось такі програми в двадцять п'ятому році будуть розроблятися спеціалістами. І мені було запропоновано, е, взяти участь в розробці цих програм. На жаль, я на сьогоднішній день, е, займаюся іншим проєктом, але ось такий проєкт є, і на ньому працюють люди і будуть працювати. І з двадцять п'ятого року особливо активно вони будуть створювати ось ці всі програми повернення. І це не просто в один день агресивна програма, типу завершуються документи, до побачення, а це програми підтримки, в тому числі фінансової, юридичної, економічної, ем, житлової підтримки людей, у яким, наприклад, нема куди повертатись. Тобто буде аналізуватися стан, чи у вас залишилась квартира, наприклад, на території України. Якщо так, одна програма, якщо ні, інша програма і так далі. Тобто в залежності від ситуації кожної окремої людини можна буде обрати програму повернення додому. Ось, це дуже важливо. Для тих, хто не е, хоче, не може, не знаю, з, з власних причин, або він вже має щось у Франції, він переходить, наприклад, на класичний статус. В цьому зараз зацікавлена і Україна, в першу чергу, щоб повернути своїх громадян, і там країни Євросоюзу в тому числі. І, відповідно, тут ще важливо сказати, що в Україні до е, моменту початку повномасштабного вторгнення було тридцять дев'ять мільйонів людей, з них п'ятнадцять мільйонів пенсіонери. Е, На сьогоднішній день на території України двадцять п'ять мільйонів людей за неофіційними даними. Так, я не представляю на сьогоднішній день цим відео ніяку верству влади і ніякої насправді. Тому, відповідно, я кажу, маю право казати, де це неофіційні дані, як вони виглядають. От неофіційні дані – це двадцять п'ять мільйонів. Але ми ем, залишаємо в голові п'ятнадцять мільйонів пенсіонерів. І тепер питання. п'ятнадцять мільйонів пенсіонерів на сьогоднішній день складно зрозуміти, вони на території Франції, наприклад, чи інших країн, чи вони на території України. Сам факт, що п'ятнадцять мільйонів пенсій виплачуються. І, звичайно, е, ніяка інша країна не буде зацікавлена в пенсіонерах, які, в принципі, не настільки, ну, тобто вони вже не працездатне населення, тому якийсь спеціальний статус для пенсіонерів, ні, цього можна не чекати. Я одразу кажу, треба розраховувати тільки на власні сили. Якщо ви хотіли б залишатися, наприклад, на території Франції, то, відповідно, шляхи для цього тільки стандартні, класичні. Ніяких додаткових не буде. І ем, тому що, на жаль, я розумію зараз, що це може сприйнятися дуже так агресивно, але, на жаль, на сьогоднішній день ніякі партнерства, ніякі механізми там пенсій, нічого подібного немає між Україною, наприклад, і Францією. Відповідно, пенсіонери, якщо вони хочуть залишатися жити у Франції, то вони повністю живуть за статусами, які були присутні, наприклад, сімейне життя, або статус візитера і так далі. Ви можете подивитися відео про В Н Ж, які на сьогоднішній день доступні, ось за цими статусами. Тобто, найголовніше, на сьогоднішній день ми з вами розглянули політику реінтеграції, що це таке, що це не одномоментно, не одночасно, ніхто нікого не буде виганяти, це неможливо просто, це, це неможливо документально зробити, це повний абсурд, тому, будь ласка, не ведіться на на, ну, на страх, на який грають люди з власної вигоди, з власної користі. Певні механізми, є документальні процеси, без яких нічого ніколи не відбувається. Просто поза правами людей викинути людей зі країни – це неможливо, це ніколи не було можливо. Але так, якщо завершуються бойові дії, якщо в Україні вже, вже спокійно, то, звичайно, механізми повернення, механізми програм повернення українців, вони розробляються і вони будуть створені спеціально для тих, хто хоче повернутися, щоб все було комфортно, максимально лагідно і м'яко. Ось. Настільки, наскільки це можливо. Тому, будь ласка, тримайтеся на зв'язку, я буду тримати вас на зв'язку теж, і, відповідно, до зустрічі, залишайтеся, залишайте коментарі, залишайте вподобайки, тому що це підтримує діяльність каналу, і до зустрічі!